Вітаю, дорогі глядачі! Щоб досягнути цілі, потрібно перш за все рухатись. Повільна ходьба, біг чи, можливо, стрибки – кожен обирає сам. Герой нашої програми до своєї мети у прямому сенсі мчить, виборюючи перемоги та надихаючи оточуючих. Дуже часто за скромним виглядом криється глибока, цікава, іноді видатна особистість. Певно, що розум полюбляє тишу. Параолімпієць Ярослав Денисенко – яскравий тому доказ. За освітою магістр інформатики, на змаганнях призер, вдома виважений і вдумливий. Розум та спортивні схильності, хоча й парадоксально, все ж гармонійно поєднані у хлопцеві з дитинства.
Він дуже був дуже, дуже жвавою дитиною. І ми його, скажімо, з е, дружиною вирішили направити оцю жвавість, ну, в потрібне русло, скажімо так. І давай з ним займатися там. Перепробували грав на музикальних інструментах, а потім попробували, щоб навчився він плавати, просто навчився плавати. Ну і так ми до цього пішли, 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 і займалися з ним. Він трудяга із самого початку, він такий амбітний був, от він, йому все хотілося бути першим.
Он молчун, и он очень, э, ну, так сказать, закрытый, не закрытый, но он не выражает свои эмоции. Он такой, м, нету вспышек эмоций. Он спокойный, он очень спокойный, его очень трудно вывести из себя. Ну, такой он. Если он сказал слово, это слово, то есть он не многословный.
Змалечку непосидючий, наш герой встигав багато що. Фортепіано, плавання, походи із скаутами, вивчення точних наук. Тільки так, здавалося, можна було вгамувати допитливість Ярослава, але лише за його власної згоди, запевняють батьки.
Нельзя было его ломать. Он, если он что-то хотел, он этого добивался. Если он этого не хотел, ты его не заставишь никогда в жизни.
Наполегливість його така була, і трудолюбність, і він в будь-яку погоду, не було в нього такого мороз, холод, сніг, там, може там не піти там, на тренування, він був фанат.
Коли довелося обирати між музикою і тренуваннями, переміг спорт. Та грати на фортепіано не полишає і тепер.
Мы не смогли все вместе совместить. Когда э, вот две тренировки началось, просто физически не успевали. Выбирай, сынок, что ты хочешь, или музыка, или э, спорт. Конечно, выбрали спорт. Ну, не жалеет об этом.
Поновив своє навчання, я років десять не, не грав, а тепер вирішив, що поки є час, треба повчитися, пограти. Це мені дуже подобається.
Небагатослівний і стриманий, Ярослав тренувався годинами. Відтак потрапив у поле зору наставників Олімпійської збірної України. Але вроджена проблема із зором далася взнаки, і спортсмен приєднався до табору параолімпійців.
Амбліопія правого ока, от, він правим оком зовсім не бачить. От, і ми виховували його, скажімо, що так як ти нормальний, як і всі, як всі інші люди.
Ему было десять месяцев, маленький такой, когда мы одели ему очки. И он в очках. Он говорит, я на улице, подходят друзья, я только по голосу узнаю, что это они.
Три роки тому попав в паралімпійську збірну, дуже хотілося відібратися хоча б по здоровим на Олімпійські ігри, але поїхати все ж таки на Паралімпіаду і здобувати там медалі. Але все ж таки не вистачило трошки сил мені відібратись. Я вважаю, Паралімпіаду теж дуже непоганий здобуток для мене.
Змусити власне тіло, до того ж із певними обмеженнями, жити за графіком, навантаженнями не кожному під силу. Саме тому параолімпійську збірну, колег по блакитних доріжках, плавець поважає і пишається дружбою.
Паралімпійці більш сильні, тому що в них дуже багато проблем, з якими вони борються кожен день. І тому вони сильніші духом, мотивацією, у них зовсім інша мотивація, чим у здорових спортсменів. Вони не роблять це за гроші або за якусь славу. Ми все це робимо для того, щоб перш, на все, перш за все доказати собі, що ми щось можемо, що ми звичайні люди, що у нас все гарно і ми можемо бути кращими. У нас досить дружня команда. Я дружу з всіма своїми колегами з Полтави: Юрій Божинський, Євгеній Богодайко, Дмитро Виноградець.
У него очень хорошие ребята, очень хорошая команда. Я просто на удивление, какие ребята интересные. Вот просто, вот Женя Богодайко, это вообще, это с ним общаться, ну, одно удовольствие. Ну, такой мальчик светлый.
Його спортивне життя – то змагання, нагороди, подорожі, нові горизонти, знайомства і незабутні миті, такі як зустріч із параолімпійською чемпіонкою з плавання Катериною Істоміною. Нині кохана дівчина Ярослава живе у Києві, тож пара розривається між двома містами, але об'єднується на змаганнях. Для Денисенків спортсменка вже давно член родини.
Познайомились на змаганнях, В п'ятнадцятому році в Глазго, в Шотландії. Підтримуємо один одного, ми розуміємо, як це важко, ну, як це і цікаво в той ж час. Тому ми дру-, один одного дуже добре розуміємо.
Я хочу, чтобы он был счастлив в браке, обязательно. Мне очень хочется, потому что у нас такая семья, мы с мужем тридцать три года вместе, и как-то не представляю, ну, нашу семью без папы, он такой. Я хочу, чтобы у него была такая же семья, чтобы были дети обязательно.
Параолімпіада у Ріо-де-Жанейро для полтавського плавця – одна з найяскравіших подій у житті. Українські атлети завоювали сто сімнадцять медалей і посіли у загальнокомандному заліку третє місце. Мотиватором таких результатів вважає неймовірну підтримку земляків.
М, Навіть не знаю, що надихнуло, але те, що надихнуло, дякуємо тому чиннику. Це було дуже круто, дуже нас всіх замотивувала ця зустріч, ці проводи. Ми навіть не думали, що десята частина цих людей прийде. Ми були просто вражені всі, коли сиділи на трибунах, дивилися концерти, дивилися, скільки людей прийшло нас підтримати.
Як спостерігали, то ми тут не знали, як тут стеля піднімалася, ми за нього вболівали тут, е, тут так, м, воно ж серед ночі там було, е, синок, давай вперед, піднягав, руками його гнали до, до цього, до фініша.
Днем на работе, вечером включаем этот э, компьютер, ну, по интернету мы смотрели все соревнования. Адреналин был бешеный. Бабушка, моя мама, она тоже так болела за него, звонила мне все время. Мы очень переживали, конечно, волновались, потому что, ну, это же он шел всю жизнь к этим соревнованиям. Ему безумно хотелось на Олимпиаду попасть и безумно хотелось попасть в призы.
Додому Ярослав привіз чотири срібні медалі. Перемоги присвячує найріднішим людям. Сімейні цінності – рушійна сила всієї родини. Взаємоповага, взаємодопомога і підтримка – обов'язковий сумісний культурний відпочинок, негласні правила, що давно і міцно прижилися у Денисенків.
Ярослав приходить: "Привіт, синок, як діла?" "Нормально, чудово, ти як відтренувався, відпрацював. Які в тебе справи далі? Ти мені там, я кажу, синок, ти мені допомогти мені треба, не питання, папа". Він мені у всьому допомагає. Я там займаюся багато там такими роботами, як у нього вільна година є, готовий до допомоги запросто.
Мы все время были вместе. Мы с детства, э, все выходные, у нас так, муж на велосипеде, Ярослав на велосипеде, Анка, дочка на роликах, и мы куда-то выезжали в лес, там, в поле, дача.
Дуже дружні стосунки, вони мене всю, всіляко підтримують.
Е, Допомагають мені всім, чим можуть. Е, Ми дуже дружимо, стараюся з'їздити, навідати мою сестру, яка живе в Норвегії. Вона до нас приїжджає, ну, не дуже часто, але все ж таки стараємось побачитись. Їх підтримка – це дуже важливий чинник в моїх перемогах, я вважаю. Без їх підтримки я б, мабуть, може, і здався б ще давно, ще в юнацьких роках, коли у мене, може, там щось не виходило, не, не вистачало часу, сили. Але батьки мене завжди підтримували, і тому е, завдяки їм я, мабуть, досяг таких е, успіхів.
Поза спортивною залою хлопець прихильник інтелектуального дозвілля. Слухає Вівальді, відвідує культурно-мистецькі заходи, читає улюблену літературу.
Фантастику в більшості, детективи люблю, наукову якусь літературу по фізиці або біології, щось зв'язане зі спортом.
Его оторвать от книг невозможно. Он читает, мы все время говорим, аудиокниги, он их не воспринимает. Мы с ним фанаты Лукьяненко. Это дозоры все, но он очень его любит. Он любит Пелевина, Акунина, он все это прочитал. Он любит э, Пер, Ника Перумова. Ну, это фэнтези, в основном фэнтези он любит.
Навіть під час відпочинку хлопець дотримується режиму харчування, а міцні напої заміняє чайна церемонія у колі давніх друзів.
Когда Ярослава загрузка, то есть это серьезные тренировки, это вы не представляете эти количество еды, которые нужно готовить. Во-первых, он не любит картошку, он не любит мясо, булки, этого он не ест вообще категорически. Он любит только полезное все, ничего жареного, ничего жирного. Боже, сохрани, этого он не ест. Знаете, какой у меня хлеб вкусный? У меня хлебопечка, я пеку хлеб. У меня все друзья приходят, говорят, ну это вообще-то... Но он никогда его не ест.
Нині Ярослав – гордість українського паралімпійського спорту. Попри це, ніколи не ставить себе вище за інших, поважає і мотивує майбутніх чемпіонів.
Я намагаюсь допомагати нашим там меншим, може, хто, хто трошки повільніше плаває або навіть сильніше. Ну, людям, які до мене питають якогось, е, якоїсь поради, е, щось таке, я намагаюсь допомагати.
Мужчина, он растет. Мужчина. Вот знаете, есть, ну, <laughs> не скажешь, а вот он растет. Он маленький был, но он был мужчина. Если он шел со мной, он обязательно мою сумку тащил.
Ти що, пишаюся, пишаюся своїм сином.
У майбутньому хлопець мріє здобути другу вищу освіту, побачити пристосовані для спортсменів із особливими потребами, зокрема для його збірної, спортивні зали і басейни, та вибороти для батьківщини омріяне золото. Але перш за все зберегти людяність. Якщо щастя полюбляє тишу, без сумнівів, параолімпійці Ярослава Денисенка чекає щасливе життя.
Федір Достоєвський сказав: «Життя задихається без цілі. Завжди дихайте на повні груди і шануйте приклади, гідні наслідування». Побачимо за тиждень. На все добре.